Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш. Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим благим животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім.
Голови ваші Господеві преклоніть. Господи. Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, що води Йорданські явленням Христа освятив, і благослови усіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення. Прийняттям води цієї нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам, бо Ти освячення наше, і Тобі славу віддаємо з предвічним Отцем Твоїм, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.